Добрий день, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні другий день нашої розпаковки. Перший день була розпаковка цього, цього пакета. Я показував обзор е- пошукового інструмента. В даному випадку у нас був інструмент отакий ось пінпойнтер для пошуків скарбів, у кого є металошукач. Це приблуда пінпойнтер дуже, так сказати, полезнительна. Так що можете придбати собі на китайському сайті. Ну, поки що працює. Далі не знаю, що буде з ним. Так, ладно, не в тому річ. І приборчик такий хочу показати, що я виписав на китайському сайті Тема. Рекламірували його, рекламірували, і я, ну, вирішив, тому що така штука, вона дуже, думаю, полезнительна буде в нашому ділі, в пошуковому, в ремонті, пошук несправності електропроводки в стінах. О, сюди вставляється крона. Таке тут є одна кнопка, тут нажимається, вона щось тут вибере, чогось вибирає, вже не пам'ятаю, треба дивитися. Я хочу батарейку витягнути з цього прибора, витягнути батарейка крона. Так, що тут у нас? Плюс-мінус, мінус-плюс. Так. Ага, влазить, кришечка закривається. Так, ось такий прибор. Нажимаю, тримаю. Не, о, два рази нажимаю. Ага. Тут якась лампочка зелена бігає туди-сюди. О, сюди прибігла. А, це шукати этот самий, скажіть, я скажу, поняв, вспомнив. Це електропроводку, це метал, це дерево щось намальовано, шурупи там біля дерева. Типа такого щось. Ну, в общем, що я можу знайти? Так, стіл дерев'яний. Що у нас? А, збоку нажати треба тут кнопку. Потримати. Щось я, щось я не, на, не те клацаю, щось воно в мене. А ну так, на метал поставлю. Гвоздь, тут у столі є гвозді.
А, треба цю кнопку нажать бокову, потримати. А потім воно о, шукає нам цвях. А я ножниці ось і положу. Диви. Де як зараза реагує. О. Бачите? Расстояние, бачите? чотири сантиметри. Це я поставив, там намальована швеллер, рельса якась. Це шукає метал. А це електропроводку. Де у нас тут ось лампочка є? А ну, не реагує. Зараз я стану. А, треба ж, ёлки-палки. Треба ж калібрувати її. Нажать. Тримаємо. Що там видно? О, пікнуло. Зараз я до лампочки її. О, показує. Показує, но не пищить. В общем, ясно. В общем, не в тому суть. В общем, такий приборчик, шукати проводку в стінах. Ви бачили його реакцію. Метал сантиметра чотири. Що буде в стіні, треба буде його изучати. Зразу не скажу. В общем, сам ще толком не знаю. Короче, надо дивитися. В Ютубі багато є відео по использованию цього прибора. Ну, в общем, мені було треба, я його купив. Шукати електропроводку для ремонту електропроводки в стінах, коробочки распределительні. Так, потримав я довго-довго, і він потух. Ну, в общем, такий прибор пошук електропроводки, скритої електропроводки. Так, це є. Так, що нам ще прислали? Ага. Не знаю, чи мене похвалють, чи ні, но заказав я подарунок доці. Доця займається манікюром професіонально. І заказав їй такий наборчик на подарок. Не знаю, наскільки він полезнительний буде в цьому ділі. Ну, думаю, що да. Так, вот така коробочка. І тут є багато всяких інструментів з нержавейки. Вот така якась, я б сказав би, гвоздодер по-нашому. Раздвойна лопатка.
Далі. Далі йде така якась дуже на кінці тонка, розплющена з двох кінців монтировка, я б сказав. Я не. Так, це таке як скальпель, щось це як лопатка випукла. Випукла така вона, мабуть, здирать краску з ногтей. Ну, вибачайте, я не в курсі цих событий. О, тут якась паличка з, наискось зрізана. І тут якийсь колпачок удітий, защитний, мабуть, щось гостре тут. Острячок якийсь, я не скажу. Покажу. О, да, таке шило. Отакий набор для ногтей. А тут є така ось, бачите, такий трикутник приварений з дротики, з проволочки. І він, ну, не гострий якийсь, а тут шарик ось якийсь. Це теж щось для, для ногтей. В общем, я купив доці подарок такий набор для ногтей. Не знаю, наскільки він буде практичний в її ділі. У неї там інструменти хвата свого. Ну, думаю, за недорого хай буде. Так, а себе я порадував чим? Для ремонту всякої техніки. У мене є відео, багато відео вже. Я ремонтую домашню техніку. Всякі там устройства для дома, для сім'ї, для быта. Я собі придбав от такий ось набор. Аж отакий. Тут багато всяких теж лопаточок. І така лопаточка мене інтересувала, відкривати корпуса. Бачите, така вона цупкенька. Розкривати корпуса блоку питания і прочі такої бытової техніки для ремонту. Пластмаси, коли треба щось відщелкнути. Багато таких ось є інструментів тут, дуже цікавих, таких всяких лопаточок, ось піка якась. Дуже воно, ну, я так думаю, пригодиться в радіо, в радіотехнічному изделии, те, що виробі, те, що буде на ремонті. Тут ось тоньша піка є така, як можна кидати, як дротики. Гострюча. Так, ну, ще одна лопатка ось є для вскрытия корпусов блоков питания, например, чи мобільних телефонів, дуже тоненька. Де щось відчинить, отщелкнуть, дуже полезнительна вещь. Так, ще ось є такий крючок, бачите, загогулений такий, отакий крючок, такий як коготь дракона з обоїх сторон. Тоже така проколочка інтересна.
Ну, в общем, був такий у нас розпаковочний день сьогодні. Тема нас порадувала. Вислала вовремя, так сказати, вже пора кое-що відремонтувати. Інструмент оцей мені потрібен. Всякі тут открывачки, закривачки. Так, ну і кому інтересно було моє відео по пінпойнтеру, було перед цим, подивіться туди. Так, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Може, коли спитаємо цей приборчик, нас побігаємо по стінам. Чи справда, чи, як сказати, оправдає він себе, цей прибор, треба його спитати. Прежде чим з собою брати десь на пошуки електропроводку скрити, нам треба його ізучити, правильно? Правильно. Так, все, дякую всім, підписуйтесь на мій канал, на мої історії, там багато чого є, і чого буде ще. Будемо ремонтувати, справляти, буду показувати. В общем, всім мира, добра, здоров'я, крепіться, все буде гаразд. До следующих моїх відео, до побачення, до нових зустрічей.